А ось вам, друзі, і початок Чорногузки. Хто з Луцька, з Волині, той знає, що це за річка. Доброго дня всім! Можете дивитися, звідки починається Чорногузка, яка спадає у Стир біля Луцька. Ось так, друже, друзі, все тут відбувається на початку Чорногузки. Ось така дамба тут, а далі вже починається Чорногузка через дорогу. Ось все перед вами, друзі. Скільки усіх місцевих спогадів про цю річку. Всього вам найкращого, друзі. Бувайте здорові!